Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, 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 мої друзі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Ви знаєте, я обожнюю співати пісні та слухати музику. Гадаю, і ви теж. Бо дуже часто бачу дітей та дорослих у навушниках, які слухають музику. Деякі люди, мабуть, настільки люблять музику, що навіть сплять у навушниках. От в мене і виникло питання, чи можна дуже часто слухати музику в навушниках? На це питання точно знає відповідь лікар Лікарчук. Лікарю, розкажіть нам, будь ласка, чи можна носити навушники?
Лікар Лікарчук. Привіт, мої допитливі та дуже уважні друзі. Давайте я вам розкажу, як і скільки часу можна носити навушники. Так, і дійсно, зараз дуже багато людей майже увесь час ходять у навушниках. Навіть тоді, коли вони вимкнені і вони все одно у вухах. Фахівці наголошують, що будь-які навушники рекомендовано використовувати до 2-3 годин максимум на день. Також не варто забувати і про гучність, адже вона не повинна перевищувати критичну позначку у 70 децибелів. Тобто слухати навушники треба на гучності не більше, ніж 60% від максимальної гучності. Гучність звуку з навушників створює сильний тиск на наші органи слуху всередині вух. Тому фанатам ефекту концерту у вухах краще не захоплюватись надто гучним прослуховуванням. Тривале носіння навушників може спричинити проблеми зі слухом та занести інфекцію в організм. Окрім того, можуть з'явитися сірчані пробки або травмуватися вушний канал. Краще за все слухати музику, співати, танцювати та спілкуватися з друзями без навушників. І це краще, ніж сидіти у смартфоні і в наушниках. Бережіть свої вуха і будьте здорові! А з вами був лікар Лікарчук. До нових зустрічей! Па-па!
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.